У перші дні квітня відбулася урочиста презентація проєкту DEFEP «Дистанційна освіта майбутнього. Кращі практики Є С у відповідь на запити сучасних здобувачів вищої освіти та представників ринку праці». Проект реалізується за програмою Erasmus плюс, напрямок розвиток потенціалу вищої освіти за фінансової підтримки Європейського Союзу. Цьогоріч лише чотири українських університети отримали грантову підтримку та стали координаторами подібних проєктів. Одним із них є Чорноморський національний університет імені Петра Могили. На жаль, не усі заходи можемо проводити, власне, у стінах ЧНУ, тож презентація відбулася у змішаному гібридному форматі. Офлайн зустрічалися, власне, у ЧНУ та в Уманському національному університеті садівництва, а колеги з Є С під'єднувалися дистанційно.
Важливість нашої роботи спільної дуже важко переоцінити, тому що сьогодні в цьому процесі дистанційної освіти знаходяться вже не десятки, а мільйони людей, які торкаються не тільки студентів, а й середньої освіти, наших дітей, спілкування і так далі. Тому я сподіваюся, що наші здобутки, наші наукові досягнення і роботи, виконані по проєкту, будуть впроваджені не тільки для нашого університету, а й для наших колег з інших університетів, членів нашої групи наукової. Тому я бажаю всім успіху, натхнення і сподіваюся на позитивні результати. Зі свого боку, наш університет зробив все можливе для того, щоб цей проєкт був успішний і по можливості він був впроваджений в Україні, в Європі, в Молдові. Зі свого боку, як ректор, я буду сприяти нашим науковцям, нашим викладачам, які працюють і задіяні в цьому проєкті, для того, щоб він залишився не тільки на папері.
Загалом це міжнародний проект, який реалізується у консорціумі одинадцяти університетів з п'яти країн. Кожен із них є давніми партнерами ЧНУ і має як вже налагоджену співпрацю, так і нові перспективи розвитку ідей і проєктів. Серед партнерів Університет Саарланду з Німеччини, Університет Палермо з Італії, Університет короля Хуана Карлоса з Іспанії, Технічний університет Молдови та Державний Молдавський університет. Українськими співвиконавцями стали Київський національний економічний університет, Харківський національний університет імені Василя Каразіна, Чернігівська політехніка, Львівський національний університет природокористування та Уманський національний університет садівництва.
Ідея дистанційного навчання виникла у нас приблизно півтора роки тому. До того часу у нас вже був досвід провадження дистанційної освіти через пандемію ковіда. І ми прекрасно розуміли, що тривають місяці, і ця пандемія може продовжуватися достатньо тривалий час. Плюс до того додавалися загрози, пов'язані з військовими діями, терористичними атаками. Тож ми розуміли, що дистанційна форма освіти є однією з домінуючих і пріоритетних в майбутньому. Тим більш, що дуже багато підприємств під час дистанційного, під час дистанційної роботи, під час пандемії зрозуміли великі переваги від роботи в гібридному форматі, роботи офісів в дистанційному форматі, і відповідно до потреб ринку маємо адаптуватися і ми.
Проект DEFEP має на меті впровадження сталої та ефективної системи дистанційної освіти як окремої та незалежної форми навчання, а не просто якогось екстреного або допоміжного інструменту, як це почасти використовувалося в умовах карантину під час пандемії ковід, а також за військових обставин. Загалом цей проект розрахований на три роки. Офіційно він розпочинається із січня двадцять третього і триватиме до завершення двадцять п'ятого року. Однак початковий етап і перші місяці були підготовчими, тоді як вже з квітня ми працюємо над актуалізацією нинішніх умов реалізації провадження дистанційної освіти, визначаємо її основні тренди, запозичуємо провідний досвід від європейських партнерів і, звичайно ж, проводимо соціологічне дослідження, аби визначити, які саме потреби і запити на сьогоднішній день є у роботодавців, як змінилися їхні вимоги за рік війни в Україні в повномасштабному форматі і, звичайно ж, як змінюються сучасні потреби і запити здобувачів. Адже основне призначення освіти – бути у тренді, відповідати на виклики трансформації соціуму, технологій та ринку праці і забезпечувати підготовку затребуваних фахівців і майбутніх лідерів задля відбудови та розвитку країни. Далі у нас запланована розробка методології дистанційної освіти, підготовка комплексу програмного забезпечення, методологічного, методичного, нормативно-правового забезпечення, створення спеціальних лабораторій, оновлення навчальних курсів та освітніх програм. І найцікавіше – це експеримент, магістерська програма, яка буде повністю дистанційною.
Таким чином, до навчання в дистанційній формі ми можемо залучати працюючих представників Наприклад, ай ті-бізнесу, не обов'язково ай ті-бізнесу і інших галузей, які хочуть отримати освіту в даній сфері. Також ми можемо залучати і людей з особливими освітніми потребами, яким важко бути присутнім в університеті, доїжджати до університету. Тобто така форма освіти дає широкі можливості для залучення студентів. Хочу відмітити, що більшість, на, більшість наших випускників бакалаврату, вони вже працюють. І вступаючи в магістратуру, їм треба витрачати час для того, щоб доїхати до університету, відсидіти на заняттях. А дистанційна форма, вона дає можливість опанувати матеріал в будь-який зручний для студента час. Це вони можуть і після роботи, і в вихідні дні, тому що матеріал не прив'язаний до певного розкладу, і він індивідуально кожен може навчатися. Ну, хочу відмітити, що дистанційна форма, вона потребує певних зусиль і від викладача, тому що при дистанційній формі це треба залучати особливі технології, спеціальне програмне забезпечення. Тобто викладачу прийдеться розробляти електронні курси, важливо використовувати мультимедійні засоби, можливо, якісь флеш-анімації. Тобто це певна затрата часу. Тому що для того, щоб дистанційна освіта була привабливою для студентів, вона повинна бути високоякісною. І саме участь у даному проєкті дозволить нам цю якість забезпечити. Тому що під час реалізації проєкту буде вивчатися досвід провідних міжнародних і українських закладів вищої освіти, в яких вже є така форма навчання, як дистанційна.